Івана, 18 розділ, промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та учні його. Але і Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто збирались Ісус і його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвященників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе віддавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них, Кого ви шукаєте? Йому відповіли Ісуса Назарянина. Він говорить до них Це я, а стояв із ними і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм Це я, вони подалися назад та й на землю попадали. І він знову запитав їх, Кого ви шукаєте. Вони ж відказали Ісуса Назарянина. Ісус відповів: Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти, щоб збулося те слово, що він був сказав, я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені. Тоді Симон Петро, меча мавши, його вихопив і рубонув раба первосвященника і відтяв праве вухо йому, а рабу на ім'я була малх. Та промовив Ісус до Петра: Всунь у піхви меча, чи ж не мав би я пити ту чашу, що отець дав мені? Відділ же війська та тисяцький і служба юдейська схопили Ісуса і зв'язали Його, і повели його перше до Анни, бо тестем доводився Каяфі, що первосвященником був того року. Це ж був той Каяфа, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. А Симон Петро, інший учень ішли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященникові, і ввійшов у двір первосвященників із Ісусом, а Петро за ворітьми стояв. Тоді вийшов той учень, що відомий був первосвященникові, і сказав воротарці і впровадив Петра. І питає Петра воротарка, служниця: Ти хіба не з учнів цього чоловіка? Той відказує ні. А раби й служба, розклавши огонь, стояли та й грілися, бо був холод. І Петро стояв із ними та грівся. А первосвященник спитався Ісуса про учнів Його і про науку Його. Ісус йому відповідь дав: Я світові явно сказав. Я постійно навчав у синагозі, у храмі, куди всі юдеї збираються, а таємно нічого я не говорив. Чого ти питаєш мене? Поспитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив. А як він це сказав, то один із присутньої там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи, то так відповідаєш первосвященникові. Ісус йому відповідь дав: Якщо зле, я сказав, покажи, що то зле, коли ж добре, за що мене б'єш? І відіслав його Анна, зв'язаним первосвященникові Каяфі. А Симон Петро стояв, гріючись, і сказали до нього, чи йти ти не з учнів його? Він відрікся і сказав ні. Говорить один із рабів первосвященника родич тому, що йому Петро вухо відтяв, чи тебе я не бачив у саду з ним? І знову відрікся Петро і заспівав півень хвилі тієї. А Ісуса ведуть від Каяфи в Приторій, був же ранок. Та вони не ввійшли до приторія, щоб не опоганитися, а щоб їсти Пасху. Тоді вийшов Пилат назовні до них і сказав: яку скаргу приносите ви на цього чоловіка? Вони відповіли та й сказали йому, коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видавали. А Пилат їм сказав: Візьміть його та й за вашим законом судіть його. Юдеї сказали йому: Нам не вільно нікого вбивати, щоб збулося Ісусове слово, що його Він прорік, зазнаючи, якою то смертю він має померти. Тоді знову Пилат увійшов у Приторій і покликав Ісуса, і до нього сказав Чи ти цар юдейський? Ісус відповів. Чи від себе самого питаєш, ти це, чи то інші тобі говорили про мене? Пилат відповів: Чи ж юдеянин я, твій народ та первосвященники мені тебе видали? Що таке ти вчинив? Ісус відповів: Моє царство не із світу цього, якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям, та тепер моє царство не звідси. І сказав же до нього Пилат: Так ти цар? Ісус відповів: Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто справди, той чує мій голос. Говорить до нього Пилат, що є правда. І, сказавши Оце, до юдеїв, знов вийшов та й каже до них: Не знаходжу я в ньому провини ніякої. Та ви маєте звичай, щоб я випустив вам одного на Пасху. чи хочете, отже, відпущу вам царя юдейського? Та знову вони зняли крик, вимагаючи не його, а вараву. А варава був злочинець.